Техніка запам'ятовування слів, якою я в свій час користувався і вивчав 1000 слів за тиждень. Сьогодні вчимо слово «міст» за допомогою асоціації. Німецькою «міст» буде die Brücke. Слова і зображення з артиклем die ми робимо рожевими. Так ви запам'ятаєте, що рожевий колір – це жіночий рід. Заплющте очі, уявіть собі долину, якою тече річка, а через неї перекинувся сучасний міст яскраво рожевого кольору. Він виконаний у формі величезних рожевих брюк. Опори мосту виглядають як штанини. Брюки, Brücke, die Brücke. Розплющуйте очі, і коли вам потрібно буде пригадати слово «міст» німецькою, повертайтеся подумки до цієї картинки. Долина, річка і рожевий міст у вигляді брюк. Брюки, die Brücke. Для кращого запам'ятовування цього слова рекомендую кілька разів пройти цю візуалізацію. Ще раз уявіть подумки. Хто знає, як називається ця техніка? Пишіть в коментарях.